Гостинність у біблійні часи. Дорогі мої, зазвичай двічі розсилати запрошення на празник характерний для деяких частин Сходу. Підтвердження цієї традиції міститься у Біблії. За деякий час до початку святкування посилалося перше запрошення. Пізніше слуга, слуга приходив ще раз сповістити, що все вже готове. Один приклад цьому знаходимо у притчі про звану вечерю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Під час вечері послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ідіть, усе готове». Луки чотирнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Піди на шляхи та огорожі і наполягай увійти, щоб дім мій наповнився. Луки чотирнадцять, двадцять три. На сході від людини, яку кликали колись, очікували відказ під час першого запрошення. Запрошувач повинен був переконати гостя в необхідності його присутності на святі. Святкували в давнину переважно в нічний час, в яскраво освітлених кімнатах. Людину, яку проганяли із празника, бо не мала весільної одежі, викидали з цієї освітленої кімнати в глибоку темряву, темряву кромішню ночі. В науці Ісуса Христа День суду буде схожим на вигнання із празника. Дивися Матея вісім дванадцять. На сході світильник зазвичай залишали горіти цілу ніч. Люди боялися темряви, тому вираз «темрява кромішня» найбільше підходить для опису майбутніх покарань неправедних. Стільців не було в ранні біблійні часи, вони знаходилися тільки в царському палаці чи використовувалися в час якихось церемоній. Пророк Амос був перший, хто згадав про традицію вилежуватися на ложах під час їжі. Порівняй Амоса шість чотири. В часи Ісуса Христа римляни також лежали на ложах під час їжі.
Поважних гостей запрошували в кімнату з більш високою підлогою, ніж в інших кімнатах. Така кімната була призначена спеціально для особливих випадків. Гостям висловлювали повагу, саджаючи їх по праву руку від господаря під час трапези. Друге за значимістю місце було зліва. Ісус засуджував фарисеїв за те, що вони прагнули зайняти найпочесніші місця, коли їх запрошували на бенкет. Розваги на празнику були танці. Коли блудний син повернувся додому, його зустріли музикою і танцями. Порівняй Луки п'ятнадцять, двадцять чотири, двадцять п'ять. В основному танцювали жінки та дівчата, хоча іноді це робили й чоловіки. Давид танцював перед ковчегом завіту, коли його переносили в Єрусалим. Порівняй друге Царів шість чотирнадцять. Гостинність стала невід'ємною частиною життя ізраїльтян. Чоловіки на Сході вірили, що гості посилаються Богом, тому потурбуватися про добру зустріч вважалося священним обов'язком. Коли Авраам прийняв трьох незвичайних подорожнів, його ентузіазм був переповнений проявом східної гостинності. Порівняй Буття вісімнадцять, два, сім. Ми зазвичай вважаємо гостями друзів та знайомих. А на Сході гостей ділили на три групи – друзі, мандрівники та вороги. Гості-мандрівники. Східна приказка говорить: кожний мандрівник – бажаний гість. Сучасні арабські бедуїни сидять біля входу у свій шатер, так як колись сидів Авраам, щоби здалека побачити мандрівника чи гостя. Порівняй Буття вісімнадцять один. Важливим аспектом східної гостинності є те, що ворог може бути прийнятий як гість. Поки він залишається в такому стані, то знаходиться в повній безпеці, а до нього відносяться як до друга. Деякі племена кочівників і досі вірять, що ворог, який доторкнувся входу шатра, перебуває в безпеці. Привітання, з яким ходять в арабський будинок чи шатро, Бедуїнам носить велике значення. Зазвичай це буває так. Гостя говорить «Шалом алейхем», що означає «мир вам», на що хазяїн відповідає словами «Ва алейхем ес шалом», тобто «і вам мир». Після привітання наступає цілування. Чоловік кладе свою праву руку на плече гостя та цілує його в праву щоку, а потім навпаки. У Святому Письмі ми знаходимо, що привітання поцілунком було широко розповсюджене. Наприклад, Яків цілував свого батька, Ісав цілував Якова, Йосиф цілував братів, Арон цілував Мойсея, Мойсей цілував Яфора, Йонатан та Давид цілували один одного, батько цілував блудного сина, коли той повернувся. Пам'ятаємо, як фарисей прийняв Христа, і коли блудниця йому сльозами вмила ноги, Ісус йому дорікнув: коли я прийшов, ти поцілунку не дав мені, а вона слізьми омила мої ноги. Гості знімали своє взуття перед тим, як увійти в головну кімнату будинку. Це було необхідно, тому що вони сиділи на килимах чи тахтах, піджавши під себе ноги. Взуття могло помастити одежу чи покриття. Такий порядок пов'язаний із звелінням Господа скидати взуття на святому місці. Біля палаючого куща Господь сказав Мойсею: не наближайся сюди, скинь взуття з твоїх ніг, місце, бо на якому стоїш, земля свята. Виходу три п'ять. Після поклону, привітання та цілування гостю обмивали ноги. Слуга поливав гостю воду на ноги над мискою, обмиваючи руки та витираючи рушником. Коли Ісус був зі своїми учнями, Він сам замість слуги обмив їм ноги та попросив, щоби і вони так робили. Тож, коли вмив вам ноги я, Господь і Учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив.
Істинно, істинно кажу вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете. Івана тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять. Традиція помазання гостей є дуже давньою. Вона була широко розповсюджена серед народів Сходу. Для цієї мети використовували чисту оливкову олію, а іноді до неї додавали спеції. Симон Фарисей не дав Ісусові належної гостинності, поцілунку ти мені не дав, оливи не намастив ти мені голови моєї. Луки сім, сорок п'ять, сорок шість. Давид цю традицію увіковічнив, згадавши її в псалтирі: «Ти голову мою помазав миром». Псалом двадцять три, п'ять. Поширеним напоєм, котрий давали гостю, була вода. Це було знаком того, що людину вважали гідною перебувати на гостині в цьому будинку. Подати води – це найпростіший спосіб подружитися з людиною. Хто напоїть вас кухлем води, тому що ви Христові, істинно кажу вам, той не втратить своєї нагороди. Марка дев'ять сорок один. Так що, бачите, на такій вечері вина п'янкого напою не подавали. Жителі Сходу згадували Бога в щоденних розмовах. Здивована людина найчастіше вигукувала «Машала», що означає «ось що робить Бог». Цей самий вигук проказував Валаам багато століть назад. Свого часу буде сповіщено Якову та Ізраїлю, що Бог творитиме. Чисел двадцять три двадцять три. Коли людина говорить про свої плани на майбутнє, то завжди говорить: якщо Бог дозволить. Так радив поступати в своєму посланні Яків. Коли на те Господня воля, будемо жити, і це чи те робити. Якова чотири п'ятнадцять. Амінь.